Всім привіт! Сьогодні відео скоріше, я думаю, так, для початківців, які не зовсім розуміють, як закривати петлі голкою. Ну, або для тих, хто хоче зрозуміти принцип. Бо в мене на каналі є закриття голкою, але е, я отримала запит, тому вирішила показати вам. У мене якраз в закінченні мій светр Сніжуля. І тут, ось на початку, де я буду показувати, в мене всі петлі, ну, деякі петлі в одному порядку стоять, деякі петлі в іншому порядку. Що хочу сказати перш за все, завжди звертайте увагу на те, як, якою стінкою до вас стоїть ваша петля. Немає різниці, якими ви в'яжете, бабусиними чи класичними. Різниці нема від слова зовсім. Якщо ви ось придивитесь, ось я вам просто зараз покажу. Отак. Якщо ви придивитесь в мене ось на оцей рядочок, ви побачите, що тут є петлі, які в мене стоять в одну сторону, і є петлі, які стоять десь там он, в іншу сторону. Неважливо, я в'яжу бабусиними, тут воно по колу, неважливо, як ви в'яжете. Це взагалі не має ніякої різниці. Для себе ви маєте визначити і зрозуміти, що петлі, вони так само, як, я не знаю, <laughs> ну, живі організми, вони можуть стояти до вас або правою стінкою, або лівою стінкою. І неважливо, яким способом ви в'яжете, ви маєте бачити, як петля до вас дивиться. Стоїть вона до вас правою ручкою чи лівою ручкою, правим боком чи лівим боком. Все інше не має значення. Як тільки ви зрозумієте оцей принцип і будете бачити, що оця до мене стоїть ось лівою стороною, а оця ось стоїть правою стороною. Ну, або хай буде ближня і дальня сторони. Тобто тут, як ви для себе це визначите? Значить, я вже пров'язала два рядочки полої резинки. Так само ось тут, дивіться, так само в мене ось тут, бачите, лицьові, ну ті, що там виворітні, я їх зробила так само, вони тут стоять, бачите? Ось, ось, просто подивіться, як стоїть оця і як стоїть ось, ось оця. Коли ви сідаєте закривати ваш виріб голкою, ніколи нікуди не спішіть. Виділіть собі вільний час, щоб у вас все було добре. Значить, принцип ми, я думаю, вже ну, більшість знає, але скажу. Принцип – це ми об'єднуємо, з'єднуємо лицьові по лицьовій стороні і лицьові по виворітній стороні. Зрозуміло, що лицьові, що тут, це виворітні тут, і навпаки, виворітні тут, це лицьові тут. Тому воно й виходить, що ми об'єднаємо всі петлі. Ось в мене перший рядок я в'яжу полурезинку, якщо це має, ну, це, якщо будуть питання, я думаю, що одразу відповім. Перший ряд полої резинки я в'яжу, знімаю виворітну лицьову, пров'язую. Другий рядок навпаки, я лицьові знімаю, пров'язую виворітні. Різниці взагалі нема ніякої. І ось в мене закінчення тут рядочка, виворітна пров'язана, і мені оцю виворітну, ну тобто, давайте ось тут дивіться, оцю лицьову з однієї спиці треба об'єднати з лицьовою з іншої спиці. Значить, хвилинку, так от. О. Значить, я дивлюся, як вона до мене стоїть. Вона до мене стоїть так, як треба. Ось з тієї сторони, з виворотні, вона до мене стоїть конкретно тією стороною, якою треба. Тобто я заход... Якби вона стояла якось по-іншому, треба було б розвертати. Я заходжу сюди, протягую, бо ці дві, дві сторони, вони мають бути в мене з'єднані. Я не спішу знімати оцю першу петлю, яка в мене тут. Зараз мені треба через верх, отак от, об'єднати з тієї сторони дві лицьові. Я дивлюсь, стоїть так, як треба. А наступна, наступна, щоб вона була так, як треба, а не схрещена. Якщо протягну так, буде схрещена. Тобто ми маємо поєднувати так от ближню сторону стінку петлі з дальньою стінкою петлі. Ось. Коли починаєте це робити, то там, можливо, спиця буде десь трошки мішати. Підтягли все, оцю першу я можу знімати. Вона у мене, коли я буду закінчувати коло, я її там підтягну. Об'єднала. Далі, так само через верх, я дивлюся. Ось наступна моя лицьова. Розвертаю і дивлюся, а вона в мене не так, як треба, бо я її якось не так, мабуть, підчепила чи перечепила. Тут ви можете або її отак перезняти. І що ми робимо? Зараз вона стоїть так, як треба. Зараз так, щоб краще видно. Зараз вона стоїть так, як треба. Я заходжу сюди, беру її, а друга стоїть якраз так, як нам треба.
Тут головне зрозуміти принцип. Спочатку ви можете просто все повторювати, як на відео, раз за разом, а потім просто ви вже це все зрозумієте. І у мене подвійна нитка, бачите, трошки треба підтягти. І я її там собі зняла. Має бути там. Ось, вони там дві в мене підтяглись. Ось перша вже гарна в мене з'явилася. Далі я повертаюся знову сюди. З хвилиночку підтягну ниточку. А коли ще в мене такий довгий виходить а, хвіст, що я маю, ну, дов, виріб широкий, має бути довгий хвіст, я зазвичай його не роблю довгим, бо нитка або протреться, ну, з мене карна може протреться, протертися. Я завжди краще коротшу зроблю і потім доточу. Знову приходимо на лицьову сторону. Лицьова стоїть так, як нам треба. Ми її можемо одразу так от і знімати. Тобто. І наступна стоїть тією стороною, якою нам треба. Тобто наша задача, щоб ці всі петельки лицьові з вивороту, лицьові, лицьові з, з лиця взялися, як я кажу, за руки. Ось. Ось уже у нас формується гарне закриття. Йдемо сюди. Знову ця лицьова стоїть не так, як нам треба. Це залежить від того, як ви будете їх пров'язувати. Їй, щоб було зручніше, ви можете кожен раз отак от брати і перекидати. Ось. Перекинули. А наступна стоїть так, як нам треба. Підтягли. Тут головне, ну, і не робити дуже вільно, але і не відпускати. Я її там собі вже зняла. Ось. Вони там об'єднані. Лицьова. Я її беру ось. І ця лицьова так само до мене дивиться цією стороною, що треба. Зараз ми дійдемо до тих петель, які дивляться не так, як нам треба. Ось. Ось підпутала. Якщо у вас там щось десь, як я кажу, підпутається, то нічого страшного, ви просто знімаєте це все з петель і дивитесь, що сталося. Ось як у мене, бачите? Щось десь під, підплуталось. А, зачепилось тут і пішло туди. Тут ось, навіть не так зараз, одну хвилинку, камеру.
Не бійтеся, що у вас там щось десь може бути не так. От цього взагалі не бійтеся, бо розпустити дві-три петлі ви будете в силах самі. Ось. А, я не, не ту вдягла, вдягла її просто-напросто на це, на петлю. Як петлю вдягла, точніше. Ось у нас виходить оцей рулик. Тепер мені треба буде далі поєднувати петлі з виворітної сторони. Як ви помітили, я вже виворітну, яка в мене ще мала бути на спиці, я її вже зняла. Я знаю, що виворітна в мене з тієї сторони це ось вона, лицьова. Ви шукаєте в цю петлю останню, не хвилюєтесь, без паніки, заводите сюди голочку. Наступна лицьова стоїть так, як мені треба. Тут краще, щоб нитка у вас була справа і, ну, не, не налазила, як у мене щойно на цей, на спицю. Тоді вам буде зручніше. Ось дивіться далі. Тепер в мене, дивіться, лицьова стоїть не так, як треба. Я її розвертаю. Ось. І то, ось дивіться, бачите? Не догледіла я петлю через камеру. Зараз показую, як ми виправляємо помилки. Значить, нам треба розпустити до петлі ось. Ось, бачите? Отут таки я його неправильно, неправильно просунула. Ну, я пам'ятаю, що я в'язала петлі по-різному тут на початку, щоб вам показати. Таки не догледіла. Але ви будете більш уважні, ви будете дивитися на це не через камеру, з добрим освітленням, і все буде у вас чудово. Так, ці поєднали ми сторони через гору. Ось. Ось, дивіться. Тобто я розплутала, ось у мене ця стінка з тією поєднана. Тепер ось тут я заходжу і поєдную дві лицьові з виворітної сторони. Поєднала. Не затягуйте дуже сильно, але вільно не робіть, щоб у вас не було е, перетягнуте. Тепер дивимося, як до нас дивиться лицьова. Ось, взяли. Наступна, а наступна вже дивиться якось не так. Тобто, бачите, а мені треба оця ручка, бо сторона, бо з тією вона буде зовсім незручно. Ось, я беру оцю сторону, поєдную з тією.
Головне зрозуміти принцип, нічого тут страшного нема. Ось, оця має бути до цієї. Якщо я візьму якось по-іншому, то в мене просто е, буде схрещена петля, і це буде виглядати негарно. Так, у нас виходить от такий рулик, отак закривається край. Переходимо далі на виворітну. Значить, ось. Так само ви можете її одразу перевдягти, щоб у вас була правильна, як я кажу, сторона. І ось, дивіться, ця вже стоїть до нас правильною стороною. Підтягли. Вчіться дивитися на сторону. Петля, для того, щоб вона не вийшла схрещена, вона вам все розкаже сама. Ось. Тут ось вона так в мене стоїть. Щоб не наплутати, нитку залишайте справа, і вам буде щастя. У мене карна нитка після В Т О буде просто ідеальний такий момент. Знову повертаюся. Я знову дивлюся, що вона у мене стоїть не так, як треба. Я її ось розвернула. Наступна лицьова з виворіту стоїть так, як треба. Не бійтеся, якщо десь щось, я ж вам кажу, якщо щось десь у вас наплуталось, заплуталось, не бійтеся, це, е, ось, ну, бачите, так, затягла, ось. І тут лицьова вже дивилася до мене іншою стороною. Я її, бачите, поміняла. Один, два. Підтягла. Коли будете в'язати два рядочки півпатентної резинки, ось, то не, не затягуйте дуже сильно ту напівпатентну, бо тоді вона взагалі не буде ніяка, еласт... ну, не буде ніякої еластичності. Хоча для мене, наприклад, закриття голкою – це доволі таки еластичне, еластичне, я би сказала так, закриття. Ось, оскільки я тут по-різному в'язала, ось дивіться, бачите, лицьова була. Не спішіть. Якщо воно у вас, наприклад, там десь, ви розумієте, перехрещене, краще голочкою там собі розверніть петлю так, як вам треба, так, як вам зручно. Ось.
Зараз, бачите, дивіться, виворітна, точніше, ну, лицьова з виворіта дивиться до мене не так, як треба. Мені треба піймати оце її дальній, дальню сторону. Тому я вам і кажу, що не бійтеся, розглядайте, допомагайте собі голкою, не треба спішити, нічого з того не вийде. А в закритті голкою нема нічого складного. Ось. Ви там собі можете підтягувати його. У вас має виходити от такий рулик гарний. Ну, так само, як, наприклад, і набірний край, коли е, в'яжемо. Ось. Далі. Ось. Тут вона в мене вже дивиться отак. І дальня сторона знову там. Я піймала. Піймала, підтягла, з'єднала. Я зазвичай першу цю петлю одразу знімаю її на голку, і далі вже, ну, вона в мене вже все на голці, я далі о, роблю маніпуляції з тим, ось, зняли, наприклад. Тут надо, треба за дальню зачепити. Ось. Зрозумійте принцип і зрозумійте, що у петлі є дві сторони. Коли зшиваєте, коли закриваєте голкою, ви маєте об'єднати ці дві сторони. І все. Якщо розумієте, що щось намудрували, у вас отакого рулика не виходить. Тобто я ось закрила, подивилася, закрила, подивилася. Ось, так само. Неважливо, як ви в'яжете. Головне, щоб ви знали, як вам розвернути ваші петлі, щоб, ну, ви, ви маєте бачити, якою стороною до вас стоїть петля і яку сторону ви маєте з'єднати. Тут ось, бачите, майже це, як його вузол зав'язала. Тобто тут уважно, щоб у вас нитка була справа від вас. Взяли. Тут що ми взяли? А, тут вже вона по-іншому стоїть, ось дивіться. Тут вже я беру цей край. Те, що я вам в'язала, хотіла показати, що воно по-різному з різних країв, я вам показала. Тобто це залежить від того, коли ви в'яжете Останній, два рядочки останніх напівпатентної резинки, все це залежить від того, як ви знімете петлі, які ви не пров'язуєте. І все. Головне дивитися, ви маєте зрозуміти, де у вас дальня стінка, де у вас ближня стінка, де права, де ліва сторона. Ну, як вам зручно, так і називайте. Я, я не знаю, як визначити, <laughs> правда, права то чи ліва, а отак от ближня і дальня, оце мені якраз так і підходить. Ось, тут нічого складного, повторюсь, просто зрозумійте принцип, щоб у вас не було схрещених, краще потратити, витратити трошечки більше часу на те, щоб роздивитися, або зняти і поміняти петлю місцем і правильно об'єднати, ніж коли ви будете спішити, і з того нічого гарного не вийде. От. Маю надію, що відео вам було корисне, начебто хотілося так, щоб все-таки було зрозуміло. От. В'яжіть у задоволення і не бійтеся закриття того голкою, нема в ньому нічого страшного. Ось. І у нас виходить рулик. Ви його і не розтягуєте, і сильно не перетягуєте. Він у вас має бути, от як в'язання йшло, так і йшло. В'яжіть у задоволення, рівних вам петель і гарно закритих резинок голкою.